Шоу від ветерана фешн-дизайну Вів'єн Вествуд було, мабуть, найдовшим серед тих, що демонструвалися під час Паризького тижня моди. Її весняно-літню колекцію із назвою "Кліматична революція" шанувальники могли оглядати у британському посольстві в столиці Франції.
How did you like the show?
Ну як вам це шоу?
Oh my God, I want every single piece.
Боже мій, я хочу придбати всі ці речі. Це було неймовірно, вся ця атмосфера.
It was incredible. The whole vibe of it, I love it, and everything is so new.
Я обожнюю це. Все було цілком новим.
It's great when fashion is not taken too seriously.
Чудово, коли моду не приймають всерйоз. Люди мають отримувати задоволення від моди.
People should have fun with fashion.
Саме таким є мій підхід і саме таким є підхід Вів'єн.
That's the way I am, and that's the way Vivienne is.
I mean, it's so much creativity, so great, and the jewelry I thought looked amazing with the clothes.
Тут дуже багато креативу, чудові ювелірні вироби, дивовижні тканини. Я під сильним враженням.
Yeah, so I'm very impressed.
It's a mix between futuristic, rock and roll, punk, but also Baroque.
Це щось середнє між футуристикою, рок-н-ролом, панком і бароко.
It's all.
No, you're right. Well, thank you very much.
Маєте рацію, спасибі вам велике, це дуже мило з вашого боку.
That's a very flattering comment. I'm very pleased that you managed to grab all that from it.
Я дуже тішуся, гадаю, це тому, що я працювала над цим усе життя.
Yeah, I think so because, yeah, I've been following this stuff for all my life. Yeah.